Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться і коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено, як я думаю, ви вже зрозуміли з тих предметів, що знаходяться у мене на столі, чайним парам Баранівського фарфорового заводу періоду 40-х, 50-х років. В огляді будуть фігурувати 4 повноцінні чайні пари і одна чашечка без блюдця. Вироби раніше такі я вам не показувала. І тому хочу порадувати вас невеличким оглядом. Всі ці чайні пари з'явилися декілька місяців тому в моїй колекції. І розпочинаю я свій огляд з ось цієї чудової чайної пари. Я думаю, що ви вже із форми, яка знаходиться у мене на столі, зрозуміли, що це форма старенька досить, Б53. Вона розроблена була в 1953 році знаменитим Владиславом Щербиною під час його роботи на Баранівському фарфоровому заводі. Знавці фарфору знають, що окрім великої кількості статуеток, також були і розробки відповідних форм фарфорового посуду нашим маестро фарфору Владиславом Щербиною. У мене подібна чашечка була в огляді, але зовсім інший розкрас. Я вже говорила в одному із відео, якщо ви бачите такої форми предмети, купуйте їх, не задумуючи. Мало того, що вони досить рідкісні, вони досить якісні, тонкостінна дуже порцеляна. От зверніть увагу, я вам покажу, ось як світиться ця чашечка, бачите? Те ж саме і блюдце. Це аерографія, це не ручний розпис. Можливо, іде невеличка підрисовка вручну позолотою, хоча я так думаю, що навіть оце штамп. Зображені горішки, на мою думку. І подивимося на клеймо. Таке клеймо ставилося ось таке. Таке клеймо щас, ставилося на Баранівському фарфоровому заводі в період з 1953 по 1957 роки. Бачимо другий сорт, це зелене клеймо на той період часу. Таке клеймування мало місце і дев'ята група складності.
Позолота тут тільки іде, як ми бачимо, ось тільки по верхній, бачите, по верхньому обідку такому чашечки. Тоненька-тоненька. Те ж саме має малюнок і на блюдці. По бортику також йде тоненька стрічка позолоти, а то все малюнок у вигляді аерографії. Ззаді у вигляді такого одиничного листочка. Повторює малюнок, власне кажучи, те, що і на чашечці безпосередньо. Ось така красива чайна пара. До речі, у мене, здається, є чи то цукорниця, чи то молочник. Найду, буду показувати вже в парі. Слідуюча ось така чайна пара. Досить цікава і не так часто я її бачила в оглядах. Здається, тільки в одному із відео вона мені зустрічалася. Так, це також форма Владислава Щербини 53-го року. Тут уже йде трошки більше позолоти. Як ми бачимо, така позолота йде уже подвійна по верхньому обідку. Хоча на блюдечці позолоти немає. Те ж саме клеймо періоду 53-57 років баранівське, однак це вже перший сорт. Це також неручний розпис, це деколь у вигляді таких дрібненьких квіточок, як їх називають майсенський букет. І я думаю, що то другий такий, то нагадує мені квіти барбарису. Як ви думаєте? Яка ваша думка на цей рахунок? Також, ось дивіться, як вона гарно світиться. Бачите, тоненький, притоненький фарфор. Малюнок ось такий має місце на блюдці. І також блюдце тоненьке. Хоча, скажу, бачите, воно світиться, однак, хоча воно так, якщо візьмеш в руку, воно здається не таким уже і легким. Ось така друга чайна пара. Третю чайну пару я хочу вам показати, досить таку цікаву. Вона мені попалася вперше, і я її в огляді в інших блогерів не бачила. Ось, зверніть увагу на цю красуню. Повна відсутність позолоти, малюнок у вигляді синьої троянди, німецькі квіти, деколь. Ось така, бачите, ось такий малюнок. Але форма не схожа на інші. Зверніть увагу. Давайте я ось так візьму, покладу і ближче, щоб ви зрозуміли, що це за форма.
Позолоти 0. Фарфор такий білосніжний і досить таки тоненький. Зверніть увагу, як гарно він світиться. Бачите, тонюсінький, притонюсінький фарфор. Ось таке блюдечко. І чим же мене зацікавила ця форма? От бачите, вона цікава тим, що має місце такий рельєф трошки є, випуклості на блюдці, однак нагадують по округлості, по бортику самого блюдця, бачите, такі виїмки, вони нагадують буцімто щербинки. Я не зустрічала, ось, бачите, я не зустрічала ось такої форми. І як вона називається, я не знаю. Мені досить таки цікаво, я не знайшла жодної інформації. Те ж саме місце має і верхній, бачите, бортик самої чашечки. Такі поглиблення, ну, будемо так говорити, буцімто вищерблення мають місце. Дуже красива форма ручки. Ось така. Бачите. Клеймо те ж саме, баранівка, другий сорт зелене клеймо періоду 53-57 року. Фарфор дуже тоненький, як я сказала, тонкостінний і дзвінкий. Так, це третя чайна пара. Ось така мені ще попалася чашечка форми номер 39. Буду шукати блюдця. Я знаю, що блюдця йдуть, це не окремий виріб. Малюнок у вигляді також аерографії. Дуже тонкостінний фарфор. Зараз ви впевнитесь, я вам покажу. Дивіться, бачите, як він світиться, світиться все, клеймо, стіночки, все-все-все. І це вже більш ранній варіант. Ось таке клеймо, третій сорт, чорне клеймо, таке клеймо ставилося. Це перше післявоєнне клеймо на даному підприємстві 45-53 роки. Ось таке клеймо. Буду шукати блюдце. Найду, буду дуже задоволена, що буде повноцінна чайна пара. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою. Вона зустрічається досить таки часто. Вона є в різних розкрасах, ця форма, і такий малюнок я бачила і в бордових, і в коричневих, і в зелених кольорах. В даному випадку у мене ось такий розкрас. Тут поєднання кобальту з позолотою. Це уже період кінця 50-х. Бачите, ось таке клеймо.
Стоїть другий сорт і стоїть он в кружку такому цифра 20. Це група складності. В той період часу от кобальт і позолота, вони завжди здорожчували виріб і ускладнювали групу складності. Тому саме ось розпис, а малюнок досить складний. Ось цей, бачите, розпис позолотою, а також часткове кобальтове криття якраз і привело до того, що тут група складності була сама висока, 20. На сьогодні все. Якщо вам сподобалися мої чайні пари, поставте мені вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. А всім добрим людям, адекватним людям я бажаю миру, щастя та добра. До зустрічі на моєму каналі.